Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюся різними думками, корисними порадами, корисними такими штуками по інфобізнесу. І в цьому випуску я хочу розповісти вам трошки про результат. Справа в тому, що коли приходять люди в інфобізнес, вони хочуть швидких результатів, вони хочуть, щоб у них все вийшло одразу. Вони запустили продукт, хочуть, щоб одразу люди почали його купувати, щоб багато людей почали його купувати. Вони хочуть створити якийсь контент і хочуть, щоб у них одразу з'явилася велика аудиторія. Вони хочуть швидких результатів. Але в інфобізнесі виходить так, що часто доводиться багато працювати без результату. Поки ти побачиш якийсь результат, тобі прийдеться пройти якийсь такий величезний проміжок часу або величезну таку роботу проробити, і тільки потім ти побачиш результат. Такі реалії. А люди не готові на це. І від Алекса Гормозі я почув таку круту штуку. Він каже, що світ належить тим людям, які можуть продовжувати свою справу, не бачачи результату від своїх дій. І до чого це? До чого? В чому сенс? Сенс в тому полягає, що якщо ви навчитеся робити те, що ви робите, і продовжувати це робити, не бачачи результату, то рано чи пізно ви пройдете свій оцей етап, який ви повинні пройти, свій проміжок ось цей, і рано чи пізно ви все-таки досягнете результат. Але якщо ви в цей момент будете постійно зациклені на результаті, думати, так, є результат чи нема, є чи нема, є чи нема, ви рано чи пізно все кинете. І тут я хочу вам один такий тест, якби історію таку коротеньку розказати, що я впевнений, що ви чули, що колись там вчені проводили експеримент на дітях, і вони їх сажали в кімнату, давали їм там дві зефірки і казали: дивись, якщо ти їх зараз не з'їси, ці дві зефірки, то я прийду там через 5 хвилин і принесу тобі ще дві зефірки. Тобто ти вже отримаєш не дві зефірки, а 4, якщо трошки почекаєш. І багато дітей, вони з'їдали ці дві зефірки. А були діти, які не з'їдали, які чекали і потім отримували 4 зефірки. І що якби вчені помітили? Вони помітили, що ті діти, які могли почекати, що вони досягли в житті більшого, ніж ті діти, які не могли чекати. Тобто вони відслідкували цих дітей на довгий проміжок часу і помітили, що ці діти, які вміли чекати, вони були більш, більш успішними. Але ось що цікаве є в цьому експерименті, про що я недавно буквально почув, що яким чином ось оцим дітям, які все-таки дочекалися своїх ще двох зефірок, яким чином їм вдалося дочекати, як вони чекали, так, чому вони витримали. Тому що вони в цей момент перестали фокусуватися на зефірі, перестали дивитися на нього, облизуватися, вони почали чимось займатися. Хтось танцював, хтось співав, хтось там встав, щось робив інше. І за рахунок того, що вони не фокусувались на цих зефірках, їм вдалося перетерпіти і потім отримати ще більше зефірок. Тобто до чого я це кажу? Що коли ви перестаєте в інфобізнесі тупо фокусуватися на результаті, починаєте просто робити свою справу, робити потрібні дії, То рано чи пізно ви отримуєте результат. Так, ви його отримуєте з затримкою, але ви його отримуєте. І вам набагато простіше це робити, коли ви не сидите, не чекаєте там, ой, буде чи не буде. І тут класно, знову ж таки, я подивився одного підприємця, і він розповідав, що він на протязі там якогось проміжку часу викладав кожен день відео. І він для того, щоб ось це не зациклюватись на результаті, він просто викладав. Він вирішив, я буду тупо викладати кожен день відео і не дивитися на результат. І він викладав, він каже, що я помітив, що я там виклав на протязі там певного проміжку часу, він там, умовно кажучи, виклав там 300 відео. Він сказав, що з цих 300 відео реально залетіло там 5 відео. Але за рахунок того, що я не зациклювався на всіх цих відео, я просто робив, робив, робив кожен день, і з цих 300 відео там 5 вистрілило і дало мені хороші результати. Тобто він перестав фокусуватись на результаті, перестав зациклюватись і просто почав займатися процесом, почав робити свою справу. І ідея, яку я хочу до вас донести, що коли ви в інфобізнесі щось робите, перестаньте фокусуватися тупо на результаті, бо це буде заважати вам рухатися вперед, заважати вам, тому що ви будете постійно концентруватись на цьому результаті, у вас щось не буде виходити, ви будете про це думати, будете розчаровуватися і вам не хотітиметься щось робити. У вас постійно буде низька мотивація, ви постійно будете залежати від цього результату. Є результат, ви довольні. Немає результату, ви не задоволені, вам нічого не хочеться і ви дуже швидко можете все це кинути. Тому що я вам раджу, замість того, щоб фокусуватися на результаті, ставте собі такі цілі, які ви можете контролювати. Тобто дивіться, якщо ви хочете там набрати, умовно кажучи, в якійсь соціальній мережі 1000 підписників, замість того, щоб думати про цих підписників, кожен день перевіряти, скільки у вас там тих підписників, чи вплинуло ваше якесь нове відео на цих підписників, чи ні, постійно над цим медитувати, над цими підписниками, зробіть ось що, поставте собі ціль, що я собі ставлю ціль випустити 200 відео у себе в цьому аккаунті. І я впевнений, що якщо я випущу ці 200 відео, то у мене плюс-мінус там може 1000 підписників і набереться. І ви замість того, щоб зациклюватись на результаті на тих 1000 підписників, на які ви не впливаєте, люди самі підписуються, вони самі вирішують, підписуватись на вас чи ні. Ви починаєте фокусуватись на цілі, яку ви контролюєте. Ви починаєте кожен там день, раз в день або два рази в день викладати ці відео, поки ви не досягнете своєї цілі, поки ви не викладете 200 відео. І коли ви починаєте ось на цій цілі, яку ви контролюєте, фокусуєтесь, то рано чи пізно результат приходить. Тоді ви починаєте займатися тупо процесом, починаєте робити максимально класно, починаєте робити, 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 і слідом за цими діями в якийсь момент приходить результат, коли ви на цьому не зациклюєтесь. Тому ось вам порада. Не зациклюйтесь на результатах, ставте собі ті цілі, які ви Контролюйте і рухайтесь на цих цілях вперед в інфобізнесі. І вам буде набагато простіше отримати ось ці свої зефірки, коли ви не будете про них думати, коли ви будете зайняті справою, робити певні дії, які можуть привести вас до результату, і тоді з певним часом результат прийде, коли ви не будете зациклюватись, і ви отримаєте свої ще додаткові зефірки. Сподіваюсь, що ось це відео було корисним, що я доніс до вас ось цю таку важливу думку, щоб ви не зациклювались на результаті, а щоб ставили собі цілі, які ви контролюєте, і щоб вам подобався процес, щоб ви любили сам процес, не тільки думали про результат, а й любили процес в інфобізнесі, любили те, чим ви займаєтесь, що ви робите, щоб ви цю любов вкладали в всі дії, щоб цією любов'ю був переповнений ваш інфобізнес, а не тупо сиділи і постійно медитували над результатом. Ось так. Сподіваюсь, що було корисно. Буду закінчувати, щоб не затягувати. Чекаю на ваші лайки, коментарі під цим відео. Бувайте!